Дехто думає, що якщо він уточнив дані, то ТЦК вже не буде його чіпати на вулиці і треба лише чекати повістку поштою. Але це не так, я про це говорив в іншому відео. Є також ті, хто кажуть, що уточнення даних взагалі ніякої користі не дає. Дійсно, якщо чоловік оновив дані, то його можуть силою зловити на вулиці і запхати в бус, можуть також культурно йому виписати повістку і можуть також виписати штраф за те, що він не оновив інші дані, які вимагає від нього закон і правил військового обліку. Але є варіант, коли все-таки уточнення даних в Резерв Плюс може допомогти. Якщо чоловік перебуває на обліку в одному ТЦК, а його зупинили представники іншого ТЦК, то якщо культурно сказати, що от я оновив дані і чекаю повістку по місцю проживання, то є практика, що таких людей відпускають і навіть не виписують повістки. Менше шансів, що таке прийде, якщо чоловіка зупинив його ТЦК, але такі випадки також є. Але в будь-якому випадку таке може прийти тільки тоді, якщо з самого початку спілкуватися із представниками ТЦК виховано, культурно і не бикувати.